Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Угу. Так, ну тут для якогось короля кубків завершується дуже складний період його життя. Це, ну, в кого як, в когось там, наприклад, там на протязі місяця щось складно було людині. Повне обнулення і початок нового періоду його життя. Це, знаєте, коли людина докладав зусиль, король кубків докладав зусиль вирішити якесь питання. Коли складно було ще й тому, що не розумів, коли саме це вийде. Це як, ну, давайте так, завтра як початок кінця, там ще є певні складнощі, але людина, не покладаючи рук, все це намагається закрити. Це, знаєте, щось, що дуже важко тягти. Якась ситуація, в якій людина, ну, надзусилля прикладає. Але це більш, знаєте, от на публіку все гаразд, жодних проблем, все гаразд, все нормально, я впораюсь. А насправді, ну, це просто от надзусилля. Сфера кохання. Давайте дивитись, що у вас буде завтра у сфері кохання. Король мечів виходить, і щось повні такі зміни і вихід з складної ситуації. І диявол. Ну, тут дійсно тут щось дуже складне. Тут, знаєте, коли є залежність від якоїсь певної людини, коли є залежність від чогось, від якоїсь ситуації, від там, ну, взагалі від чогось. Це вже вихід. Ну, це може бути як продовження минулого рядку насправді, але ну, просто конкретика, що це дійсно про кохання. Це, знаєте, коли є надія, людина вже бачить цю надію, і коли для когось все завершиться весіллям. Це просто, от, знаєте, буде, ну, святом завершиться, може, вже ви одружені з людиною. Це коли, знаєте, як другий медовий місяць буде. Тож тут все гаразд повинно бути.
І хай так і буде. Давайте дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Що робити буде? Ну, бачите? Тут якусь дорогу планує, тут вже, знаєте, як початок планувань якоїсь дороги. Ну, наприклад, може квитки купляти, може, наприклад, там збирати сумку в ту дорогу, там валізу, рюкзак, там що завгодно. Це щось, що дійсно йому складно дається, але, знаєте, от маю бажання. Ну, от бачите, знов цей король мечів, хоча я перемішувала колоду. Це хочу, зроблю. Це я бачу мету попереду себе, я знаю, до якої мети я рушу. Ну, це дійсно людина надзусилля докладає, щоб до своєї жінки, до своєї коханої приїхати. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Очікує. Тут очікування. Тут, знаєте, вона як думки свої змінює, вона, знаєте, як тримається за останню надію. Тут ситуація, в якій <laughs> жінка приводить себе до ладу. Ну, чепуриться, ну а як? Тут ситуація, в якій вона як зірочка засяє, вона знає, що далеко від цього чоловіка, вона знає, як хоче, ну, які бажання в неї, які бажання в нього. Тут насправді от зміни обов'язково будуть. Зміни і в ній самій, і в ситуації між нею та чоловіком. Але поки що в очікуванні. Таке вже нетерпляче очікування. Давайте для одиноких подивимось, що ж у вас буде завтра у сфері кохання.
Угу. Ну, тут для когось показана ситуація. Король кубків виходить. І тут іде робота над закриттям питань з таким от королем кубків. Це, знаєте, тут для кого як. Дивіться, бо ви маєте обрати. Або ви цілком і повністю закриваєте ситуацію, або ви просто закриваєте сторінку минулого і можете розпочати, ну, іншу сторінку вашого спілкування. Для когось це не обов'язково про людину з минулого, а це ви можете з новим чоловіком познайомитись, і це буде вам коханим чоловіком. Це, знаєте, я тут підглядаю в колоду, і це показано, що це як в дорозі десь. Ви не будете як десь вам треба пересуватись, їздити, ходити там, вже як у вас буде виходити, бо це знайомство, ця зустріч, вона десь в дорозі. Це не так, що ви сидите, наприклад, працюєте, і людина до вас приходить. Це дуже малий відсоток. Він такий, ні, ну це дуже, може для однієї якоїсь людини. А здебільшого це просто от коли ви десь ходите, їздите. Тож будьте активні. Давайте далі. Що ж у вас по роботі буде завтра? Давайте побачимо, що у вас по роботі. Угу. Ну, для когось ви <laughs> вилітаєте з роботи, бо у вас відпочинок попереду. Для когось це як завершення, як вихід з якоїсь такої, ну, щось вам складно давалось. Щось ви взялись, наприклад, за якусь роботу, а вона така, що капець. І багато розмов, домовлянь якихось з людиною, якій довіряєте. Але для когось як вихід з спілкування з людиною, якій, ну, так, знаєте, значно ви довіряли.
Але знову ж таки може бути вихід зі спілкування, бо хтось з вас іде у відпустку. Може бути і така ситуація. В меншому відсотку тут хтось може навіть на лікарняний піти. Будьте здорові, нехай це не справдиться, але і будьте уважні до свого здоров'я. Тут може бути і планове щось. Наприклад, ви там раз на рік лягаєте там під крапельниці, щоб підтримати свій організм, наприклад, або там лягаєте на обстеження, або ще щось. Тобто тут ситуація, в якій, ну, як у вас там буде покращення, насправді все буде гаразд, але от певна якась зупинка все ж таки вона буде. Може, ви просто на вихідні підете. Далі. Що ж вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Так. Тут дійсно от по справедливості буде вирішена ситуація, в якій ви або вже захищались, або ви зараз в стані захисту. По справедливості, хоча це і затягнуто станом як на зараз, от просто, знаєте, жертвуєте чимсь, або і не тільки ви, але ситуація буде закрита. Угу. Цілком і повністю, і не можна сказати, що для вас це якось буде, ну, тільки з втратами. Ні. Ви залишаєтесь при своєму, а навіть, може, і побільше у вас чогось там, що вам важливе. Але це так зненацька все закриється от в один момент. От знаєте, от раптово так раз, і як не було нічого. Коли, знаєте, прокидаєтесь, а вам кажуть новину, що все, на цьому крапка. Так. Ну, у кожного, у кожної з вас це з чимсь своїм буде пов'язано, але, знаєте, це як виглядає мені як відпрацьована карма. Бо оскільки я тут підглядала карт за кадром, ну, така вона йде, ця ситуація.
Далі. Хоча зараз ви на очікуванні, і це вже довгий час на очікуванні. Так. Від чого краще б за все відмовитись вам завтра? Угу. У вас є ситуація, вона вам як залежність, ви весь час на цю залежність свою витрачаєте гроші. Ви виходьте, закривайте цю ситуацію. Наприклад, там не можете пройти повз магазина з солодощами, там відділу з солодощами. Заплющуйте очі, йдіть, <laughs> не дивіться і не нюхайте ті аромати. А там, може, ще й щось там. Тут злиття таких чималих сум грошей на щось, що вас насправді наповнює емоціями. Але вам карти кажуть, що вже досить. Ну, вже закрий цю тему. Все, на цьому дякую. А давайте далі. Чого ж вам не уникнути завтра? Чого вам не уникнути завтра? Давайте дивитись. Чого вам не уникнути завтра? Ну, виходу з якоїсь незрозумілої ситуації, яка вас навіть, може, і лякає, яка складна для сприйняття. Вихід через початок нової справи, через, знаєте, прийняте рішення, через розглядання нової можливості, і ви просто щось собі як обираєте, що все, я вирішую, я буду займатися ось цим. Мені тепер цікаво ось це. І вам, знаєте, це як там, де незрозуміло, починайте розбиратись. І все, ситуація для вас врівноважиться і встановиться, і взагалі, от, знаєте, цілком і повністю вихід буде. Угу. Ну і порада від вищих сил. Завтра, на завтра. А починайте робити щось нове. Ви так значно в цьому будете собі, як, знаєте, Ну, тільки збільшувати щось, як побільше якихось варіантів, якихось можливостей, якихось взагалі, ну, там, знань, емоцій. Це тільки в плюс вам. І ви ж вже знаєте, ви ж в якихось таких подібних ситуаціях вже колись були. І вже знаєте, як це діє. Тож і працюйте далі з цим. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами. І побачимось в нових відео. Всім пока-пока, бережіть себе.